Кожному народу, нації, державі відведена на землі певна роль, якою є місія України. Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Все на цій землі має своє призначення. Вода, сонце, земля, людина. Має своє призначення і кожна країна. Розміщена між Сходом і Заходом, на межі різних культур, маючи багатющу древню історію, Україна теж має свою унікальну місію. Усвідомлення свого призначення не приходить відразу. Для цього потрібен певний час.
Різні держави в своєму розвитку досягли певних успіхів або зазнали невдач. Що досягла і що мала досягти Україна? Сьогодні ми будемо говорити про призначення України. У нас в гостях професор політології, депутат Верховної Ради України п'ятого скликання Володимир Полохало. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, який шлях пройшла Україна за роки незалежності?
Ну, якщо з точки зору політичної науки, то це був шлях від авторитаризму, тільки радянського, до пострадянського авторитаризму або напівавторитаризму. Інакше кажучи, це був рух в часі, який зупинився. Якщо порівнювати, порівнювати здобутки України, розвиток України з іншими постсоціалістичними країнами, наприклад, з Естонією, Латвією, Литвою, Польщею, Чехією, Словакією, багатьма іншими, то, звичайно, історична відстань сьогодні між Україною і цими країнами значно збільшилася. Україна так і знаходиться між авторитаризмом і демократією. Тому я сказав, рух в часі, угу. який зупинився. Тому що політичний клас, який отримав владу в дев'яносто першому році, в серпні дев'яносто першого року, причому це була влада як манна небесна, е- наслідок розпаду Радянського Союзу, а не певних змагань, е- він розпорядився ним в такий спосіб, що практично призупинив прогрес розвиток України. І Україна, яка мала величезний потенціал, інтелектуальний насамперед потенціал, інноваційний потенціал, потенціал і самого суспільства, демократичний потенціал, вона не стала основою саме з точки зору суспільства, з точки зору потенціалу, для того, щоб політичний клас прийняв відповідні або ухвалив якісь стратегічні рішення. Політичний клас все-таки нагадував таких собі торгівців, таких гендлерів, які дбали насамперед про себе, про свої власні інтереси, корпоративні, особисті, а не про Україну в цілому. Тому український політичний клас, ті, хто здійснював владу і ті, хто виборював владу, по суті, не мав такого консенсусу.
Володимир Полохало, професор політології, провідний науковий співробітник Інституту світової економіки і міжнародних відносин Національної академії наук України, депутат Верховної Ради України п'ятого скликання.
Скажіть, будь ласка, на що спроможне сучасне українське суспільство?
Ви знаєте, воно трошки знесилене сьогодні. Воно знесилене тим, що все ж таки невелика кількість людей, ну, я б сказав би, дві-три сотні людей, дві-три сотні, мають такі статки і такі матеріальні можливості, що можуть поки що впливати і маніпулювати суспільством. Я б сказав би так, оця дві-три сотні людей, найбагатших сьогодні в Україні, статки яких зростають, поки що вони є аристократичним, я кажу це не в тому сенсі, або привілейованим класом, а більше дискримінованих. Україна одна з найбідніших країн Європи. І демократія дуже тяжко народжується в бідному суспільстві, серед бідних людей. І цим користуються ті, хто називає себе, кого називають олігархами. І поки що переважає олігархічно-клановий розвиток української економіки і е, української політики. Тому е, послабити олігархів сьогодні, вплив їх на політичний процес,
Можна?
я думаю, це основне завдання сьогодні українського суспільства.
Як?
Бачите, коли ми кажемо, що в Україні вже критична маса громадянського суспільства, це так, з одного боку. Але воно ще не має своєї структури, не має інфраструктури. Воно трошки знесилено, тому що не може впливати на політичний процес інакше, крім як вибори.
Нема других важелів. Так, поки що.
Немає тих важелів, які існують в демократичній країні.
Наприклад, які це можуть бути важелі?
Ну, наприклад, візьмемо таку річ, як ми кажемо, свобода преси, свобода інформації. В Україні є, ну, свобода слова.
Мені... Так, так.
Свобода слова для олігархів існує. Є свобода слова для власників телеканалів, для власників холдингів, але це не свобода слова для суспільства. Я повинен вам сказати, що Україна напіввільна в цьому сенсі країна. Тобто тут є, якщо б, наприклад, я оцінив би, наскільки сьогодні Який рівень свободи слова в Україні по десятибальній шкалі? Ну, це десь три-чотири.
Ви хочете сказати, що в Україні немає свободи слова, навіть якщо є програма, яка називається «Свобода слова».
Це скоріше виняток, ніж правило. В Україні свобода слова на рівні ну, трьох-чотирьох балів із десяти. Ну, якщо умовно кажучи, от візьмемо європейські країни і візьмемо, що свобода слова в Великій Британії, скажімо, дев'ять балів з десяти, то в Україні три.
Ну, але в нас є багато каналів, різних каналів, протилежні думки, є інтернет.
Я підкреслю, це свобода слова для власників, для олігархів. Сьогодні е, мас-медіа обслуговують інтереси не суспільства, вони не є посередниками між владою і суспільством, вони не є медіаторами. Вони є е, виконавцями і речниками чи промоутерами е, тих, хто володіє цими е, каналами, мас-медіа і так далі. Тому я не перебільшував би е, ту свободу слова. Вона, коли, коли йдеться про інформаційний простір, то він абсолютно контролюється сьогодні ну, двома, трьома десятками людей, які цим володіють. Два-три десятки людей в Україні, які мають причесність до тієї чи іншої політичної сили, вони сьогодні диктують інформаційну моду.
І що таке? Якщо на Заході,
Меншою мірою, звісно, інтернет. Меншою мірою.
якщо на Заході якийсь політик себе дискредитував, і це з'явилося в засобах масової інформації, то він подає у відставку. В Україні не, немає, немає прикладів чи аналогів такому.
Ну, він не подає не тому, що він хоче, що йому так хочеться. Тому що він член певної політичної сили, якщо він не подає, то страждає репутація цієї політичної сили. І тому, звісно, в Україні немає там усталених демократичних традицій. В Україні взагалі боротьба за крісло безпрецедентна поміж інших країн. За будь-яку ціну утриматися в цьому кріслі.
Чому?
У нас не скільки борються за владу, а скільки борються за те, щоб утриматися при владі.
Посаду.
Утриматися при владі. Тому що ну, влада – це конвертація, конвертація в певні матеріальні інші ресурси, статки свого місця. І тому у нас не обов'язково продаються, скажімо, політична корупція в Україні, я думаю, сьогодні займає таке місце, що робить Україну чемпіоном Європи по, політи...
На першому місці.
по політичній корупції. Але це не обов'язково гроші, що там купили того чи іншого депутата. Це може бути посада, це може бути обіцянка взяти у владу, це можуть бути і інші мотиви. Чому, скажімо, той чи інший депутат ще вчора, який говорив про вірність своїй політичній силі, а вже сьогодні з таким же ж ентузіазмом і фанатизмом говорить про вірність іншій політичній силі. Тому, коли говорять, що імперативний мандат – це погано. Знаєте, Європа виборювала, що таке Європа? Виборювала сьогоднішній стиль політичної діяльності політичної культури, яка примушує людей скомпрометовано йти у відставку, ну, близько ста років. В Україні немає таких демократичних традицій. Тут е, імітують демократію, а не є насправді демократами. Це імітація демократії. Імітація через риторику, вербальна. Тому імперативний мандат – це має бути все ж таки така хірургічна, якщо хочете, не зовсім демократична норма, але яка буде сприяти демократії і формуванню демократичної політичної культури. Це те, що стримує. Це, як знаєте, певне зобов'язання, тому що тоді не буде спокуси у тих, хто дає хабарі, або, скажімо, той, хто займається політичною корупцією, хто спонукає до політичної корупції, і не буде тих, хто готовий спонукатися, хто готовий стати на шлях політичної корупції.
Я думаю, що якраз тому, що є такі поняття в Україні, дуже легко обдурити Захід. На перший погляд.
Ні, абсолютно.
Ні? Вони дійсно розуміють, що тут відбувається.
Я думаю, що Захід можна було шукати десь до касетного скандалу. От попереднику Кучмі дуже довго вдавалося маніпулювати і проводити різновекторну політику, і, скажімо так, експортний варіант Кучми – це був зовсім інший його риторики, ніж внутрішній варіант. Але після того референдуму, який намагався провести Кучма в квітні двотисячного року, після касетного скандалу, Захід збагнув, що таке пострадянський авторитаризм. Але річ в тім, що Захід, в принципі, сприймає авторитарні країни. Я б не сказав би, що е, сьогодні Росія е, є ворог для Заходу. Ні, Захід е, має свої економічні інтереси. Захід е, усвідомлює свою залежність там, від російських енергоносіїв і готовий закривати очі на деякі проблеми, внутрішні проблеми, які торкаються і прав людини, і свобод, і, і, і е, форми правління, якщо хочете. Тому ще раз підкреслюю, що е, вибір Україна сьогодні от має однакові шанси, я б сказав би, п'ятдесят на п'ятдесят. Стати демократичною країною і стати авторитарною.
Або авторитарно.
От я, ну, умовно кажучи, те, що було в дев'яносто першому році, те, що було в дві тисячі четвертому році, Україна знову залишається між авторитаризмом і демократією.
Вона ніяк не може пройти цей бар'єр чи цю межу.
Ну, критичної маси бракує сьогодні, щоб демократичні якісь процеси вже були незворотніми. Сьогодні дуже легко повернути до авторитаризму. Ну, наприклад, спроба утворити триста голосів в парламенті, це означало ліквідувати, не інститут президентства ліквідувати, а е, утворити певну політичну монополію.
Коли якась політична сила претендує на монополізацію політично-економічного простору, ну, звичайно, це шлях до авторитаризму. І поки що в Україні бракує, якщо хочете, умов для того, щоб я міг сказати, все, з авторитаризмом ми покінчили, тепер наш шлях тільки в бік демократії. Я можу сказати і навпаки, що є всі умови для повернення до авторитаризму. Оце проміжне становище між авторитаризмом і демократією дає шанс і для тих, для кого демократія – це поступ України, це реалізація власного статусу і досягнення, досягнення певних успіхів власної корпоративного. І це приєднання до європейської цивілізації. І навпаки, в Україні ще достатньо тих, для яких авторитарні методи і практики врядування є теж найкращими для досягнення власного успіху, чи то політичного, чи бізнесового.
І коли цей процес або цей період закінчиться, чи він буде такий симбіоз існувати і далі?
Я думаю, це найближчі п'ять років. Це не симбіоз, тому що не можна поєднати авторитизм і демократію.
Ну, таке поєднання.
Ні, це є два просто вибори. Або це є дилема. Це не альтернатива, це дилема або-або. І одне виключає інше. Демократія з авторитаризмом не поєднується. Як не намагається це поєднати. І тому у нас не виходить сьогодні політичного компромісу, тому що е, політичний компроміс між авторитаризмом і демократією неможливий на рівні політичного класу. І тому важко вести політичний, нормальний політичний торг на демократичних засадах. У нас поки що діє правило, що переможець отримує все. Саме це було причиною політичної кризи в Україні. Причому починаючи з дві тисячі п'ятого року.
А переможений нічого не отримає, виходить, так?
А е, оскільки нас е, така політична еліта роз'єднана на, скажімо так, ті, які тяжіють до демократії, не є демократами, а тяжіють до демократії. І ті, які тяжіють до авторитаризму. Оскільки немає консенсусу відносно базових стратегічних цілей розвитку України, оскільки первісне, корпоративне і своє особисте домінує над загальнонаціональним, то, я підкреслюю, шанс існує для всіх.
Якщо така ситуація є в Україні сьогодні, то яких лідерів потребує сьогоднішня Україна?
Перша умова – це те, що була причина формування олігархічного капіталізму з дев'яносто першого року. І тому Кравчук і Кучма розбудовували олігархічний авторитарний капіталізм. Олігархічний авторитарний, а не ринковий і демократичний капіталізм. Тому що не було опозиції.
Сьогодні є опозиція, яка може стати владою, і навпаки, є влада, яка може стати опозицією.
Може стати опозицією.
І це вже е, якісна, я б сказав би, якісний момент політичного розвитку України. І є громадянське суспільство, яке поки що слабке і кволе, але все ж таки воно не залишається пасивним спостерігачем. Воно спроможно в найближчі роки стати самостійним політичним гравцем, саме громадянське суспільство, актором. Ми кажемо, є політичні актори, як mm-hmm. ті, як політики, а саме суспільство має бути основним політичним актором. Я думаю, ця рівновага і цей процес – це період від одного до п'яти років.
Наверное, очень важно, чтобы Украина была не только сейчас такой политической спором, политическим спором на мировой арене, чтобы она имела действительно важное влияние, то есть и в Евросоюзе.
Ну, я вважаю, що Україна досить е, така серйозна держава з потужними можливостями. Вона є центром, через неї завжди історично пролягали дуже багато шляхів, і вона мусить себе розвивати якраз в цьому напрямку. Тобто її зовнішня політика мусить відповідати цим вимогам.
Ну, Україна повинна мати зайняти своє місце в світовому суспільстві, якщо так розібратися чесно, якщо так на хлопський розум. І вона повинна мати свою політику, свою, ну, свої границі і, ну, і свій менталітет, звичайно.
Україна взагалі вона дуже багата і на природні ресурси, і взагалі на людський якийсь потенціал. У нас взагалі люди дуже розумні. І якщо правильно це все згрупувати, людську силу, наші природні ресурси, взагалі те, що нам дає природа, то наша Україна може взагалі вийти на перше, на одне з перших місць. Але просто, просто потрібен час і правильне керування і згрупування.
Потрібний час.
Взагалі необхідна якась одна національна ідея, яка поведе за собою всіх людей.
Да, есть призначення Украины, но оно, мне кажется, маленькое, потому что Украина вот еще особо, она развивается, но не особо так, как хотелось бы.
А как хотелось бы?
Хотелось бы, чтобы все было, ну, как не идеально, но идеально не получается. Вот тут в правительстве там всякие скандалы, там.
Ну, Україна, перш за все, є центром Європи. Я думаю, вона повинна стати лідером в своєму регіоні, а в майбутньому, можливо, ну, в більшому масштабі.
А чи сформувалась на сьогоднішній день Україна як політичне суспільство, як політична нація? Чи вона ще в процесі?
Я думаю, що тут якраз критична маса всього є. Я б сказав би, що так, не можна сьогодні вже говорити про Україну, яка там розділяється на схід і захід. Ви знаєте, <clears throat> шкода, що сьогодні ще можливо добровільна примусова мобілізація людей, <clears throat> які стають лише фоном або таким е, живим засліном для нечистоплотних дій політиків. Це так. Але все ж таки ще більша частина людей сьогодні е, досить е, свідомо і раціонально оцінює дії політиків. Тому що сьогодні багато хто боїться просто брати участь у виборах через те, що вже не сподівається на підтримку, на, на підтримку суспільства. От причина нинішньої політичної кризи якраз полягає в тому, що багато, як ми кажемо, суб'єктів політичного процесу вже не хочуть бути суб'єктами виборчого процесу.
Угу. Вже не хочуть бути суб'єктом. Це добре, це дуже добре.
Оцей страх сьогодні поглиблює кризу. Тому таке оновлення е, потрібно. Я думаю, що е, немає таких розколів е, між Сходом і Заходом, між Сходом і Центром. Е, все ж таки відбувається процес активного формування української політичної, української політичної нації. І сьогодні мало тих, які ностальгують за колишнім Радянським Союзом. Сьогодні мало тих, хто хотів би там війти, там, приєднатися, там, скажімо, до Росії. Такі дуже небагато в Донецькій чи Луганській області.
І в основному старше покоління.
Тобто все ж таки відбувається ідентифікація і криза ідентичності з точки зору політичної нації сьогодні поступово долається. Проблема лише в тому, в часі.
З України виїхало сім мільйонів людей. Чи не є якраз нехватка цієї кількості людей до тої критичної маси, яка би допомогла Україні стати демократичною державою?
Ну, важко сказати сім, є різні дані, скажімо, від трьох до семи. Ну, скоріше десь, я думаю, так, п'ять-шість мільйонів на тимчасових роботах, які знаходяться.
Ну, хай так буде. Ну, багато з них майже ніколи не повернеться.
Більшість, але повертається, все-таки повертається. Вони чекають свого часу. Я хочу сказати, що, е, звичайно, це індекс того, або показник того, що е, для активних, які мають вітальні сили людей, для найбільш продуктивної частини, сьогодні немає в Україні перспективи. Це означає, що в Україні сьогодні немає реальної конкурентної економіки і немає реальної оплати своєї праці. Адже виїжджають не тільки ті, хто працює будівельниками, а насамперед виїхали велика частина інтелектуалів українських.
Дуже багато.
Якщо говорити про Або це внутрішня еміграція, скажімо, як програмісти. От в Україні, за деякими даними, кібернетики, програмісти українські, екстра-класа. Вони працюють в Україні, але створюють продукт, яким користуються на Заході великі корпорації. А потім все повертається в Україну вже як ліцензований продукт. Mm-hmm. Я б сказав би, що інтелектуальний е, е, потенціал нації просто змарнований і розтрачений. Це велика неповага до інтелекту, до такого суспільного українського інтелекту, до інтелектуального капіталу. І просто нас навіть не оцінюють. У нас приватизація відбувається в такий спосіб, що оцінюють матеріальні активи, нерухомість, будівлі. А те, що складає, власне кажучи, інтелектуальний продукт, те, що потім стає брендами, те, що торкається інновацій, технологій, це ніхто не оцінює навіть при приватизації. Ви знаєте, от за деякими даними, Україна втратила як мінімум п'ятсот мільярдів гривень тільки від того, п'ятсот мільярдів гривень за період незалежності, що не оцінювались нематеріальні активи при приватизації.
Ніхто не додумався чи
Ні, додумалися, а знають про це.
не враховували
Але це мало кого цікавило, це не враховували. Насправді, от, якщо уважно проаналізувати, що приватизувалось, то те, що було всередині, це конструкторське бюро, інститути, це ноу-хау, це інновації, це багато mm-hmm. чого іншого. Воно, на жаль, стало надбанням вже інших держав. Такого, я б сказав би, негосподарського, зневажливого ставлення до інтелектуального потенціалу, інтелектуальної складової, я думаю, що важко назвати приклад якоїсь іншої ще країни, як це, як це робилося в Україні. І це говорить про те, що бізнес в Україні, або великий бізнес, він, по суті, зміц, я б сказав би так, зростав, ліквідуючи інтелектуальний потенціал.
України.
Ви знаєте, от одна пошукова система, бренд сьогодні Google, чи там Microsoft, чи інше, це десятки, десятки мільярдів доларів. Ми мали свої бренди, коли йдеться про промислові зразки, коли про інновації, ми їх сьогодні практично втратили. Тобто Україна, як була одна з найбільш в науково-технологічному сенсі розвинута країна, такою перестає сьогодні бути. Це тільки один момент, який характеризує, наскільки е, недалекоглядними, такими обмеженими, примітивними е, виявилися українські правителі. Це все рівно, що, знаєте, коли варвари завоювали, завоювали Італію. Це варварський період розвитку.
в Україні. Це дуже важко відновити, тому що тепер ми можемо тільки купувати на рівні ліцензії. Те, що, те, що мали самі. Тому що в всьому світі у всіх існує ринок інтелектуальної власності. Ринок інтелектуальної власності, який е, дає сьогодні для багатьох, для бюджету від п'яти до сорока відсотків доходів від ринку інтелектуальної власності. А в Україні навіть немає такого ринку інтелектуальної власності. Нема суб'єктів прав інтелектуальної власності. Такого ринку не існує. А це перспектива двадцять першого століття. Цей ринок інтелектуальної власності, він за своїм обсягом в Україні, якби він би існував, це більше, ніж ринок землі, про який всі сьогодні говорять. От в Україні залишається тільки одна земля. От через півроку буде ліквідований мораторій, земля буде розпродана, і вже не буде, вже в Україні нічого не залишається.
І все. Якою ви бачите Україну через п'ятнадцять-двадцять років?
Ну, важко прогнозувати в такій неосяжній перспективі, це дуже п'ятнадцять років. Тут тільки можна говорити на рівні, яка більш вірогідна <clears throat> варіант сценарію розвитку. Якщо говорити, все ж таки, Україна буде більш демократичною і більш заможною, чи навпаки? Я б сказав би так, скоріше так, ніж ні. Скоріше демократичною, ніж ні. Скоріше заможнішою, ніж зараз, ніж ні. Скоріше європейською, ніж євразійською. Я б так би визначив тенденцію або тренд розвитку нашої держави, нашої України, як суспільства, як нації.
Скажіть, будь ласка, чи може Україна стати суб'єктом нової геополітики?
Ну, вона частково і зараз є. І, безперечно, Європа не може обійтися без України, Україна не може обійтися без Європи. У всякому разі, і геополітичне розташування, геостратегічне розташування Євро... України, її історична, її історія України, яка пов'язує тісно з багатьма європейськими державами, дає шанси на те, що Україна буде відігравати згодом значну роль в формуванні нової історії Європи.
Ви вірите в Україну?
Безперечно. Не просто вірю в Україну. Я, в мене є підстави, як політолог, я бачу сьогодні, що Україна має достатньо вітальних сил для того, щоб стати гідною і самостійною, самостійною державою, яку поважали б, з якою б рахувалися.
Ну, це приємно чути, що в цей час є людина, яка оптимістично дивиться в майбутнє стосовно України, маючи реальну картину речей, які відбуваються. Я дякую, що ви знайшли час і завітали до нас. До побачення.
На все добре.
Всього найкращого. Дякую.
Ну, не було в мене призначення.
Що, але нічого. Надзвичайно важливо, а, а от найбільша трагедія, трагедія полягала в тому, що я не планував.